Всім привіт, з вами Тріс, і це челендж «Рандомний світ». Нарешті я побудувала будинок для цього челенджу. Якщо хтось не знає, то це мій авторський челендж з будівництва в Sims 4. Якщо вам цікаво правила цього челенджу, то ви можете переглянути, я залишу посилання під відео. І там досить складні правила, потрібно побудувати весь світ Sims, який є, тобто всі міста і містечка, і забудувати їх своїми будинками, своїми лотами. Це не обов'язково будуть житлові будинки, тобто ми можемо і громадські місця будувати, дивлячись того, що нам випаде. Ну, в цьому саме челенджі мені випав еклектизм і будинок житловий в нас, звичайно, і, звичайно, він в Оазіс Спрінгз, як бачите, знаходиться. Тож я вирішила цей челендж проходити в своєму старому світі, в якому в мене зараз проходить челендж Апокаліпсис, закадровий челендж, який я просто сама якось граю. От, в мене тут головна сім'я живе, сім'я Кратер, і вони не живуть в Оазіс Спрінгсі, але вони вже можуть навіщати це містечко і можуть перебудовувати міста. Тобто я вирішила саме тут зробити такий рандомний світ, мені здається, це буде цікаво. Ну і, до речі, буду вас знайомити зі своїми персонажами, якщо вам це цікаво. Щодо челенджу нашого <laughs> рандомного світу, то мені випав еклектизм, це такий досить цікавий стиль. Він був популярний десь в середині 19-20 століття. І він характеризується тим, що там намішано багато різних стилей. Ну, на той час, які були популярні всякі класицизм, бароко, туди все намішувалося, і навіть готика. Тобто могли бути, наприклад, якісь готичні башти, і при цьому ліпнина, наче з бароко, або щось таке. Ну і, до речі, я, звичайно, не дуже шарю в будівництві, в архітектурі, якщо що, я не професійний якийсь архітектор, і тому я шукала, як виглядають будинки цього стилю, і як вони всередині виглядають. І, ну, здається, в мене вийшло те, що я хотіла, і так як в мене, як бачите, Oasis Springs випав, то мені потрібно було, щоб ще все це вписувалось якось в це містечко, і я вирішила, що буде добре, якщо я буду в чомусь, ну, повторювати, наприклад, текстури брати з Oasis Springs, щоб воно якось виглядало гармонічно. Тож, чим цей стиль характеризується? Як бачите, у нас тут є башенки, якісь башти маленькі. Тож я подивилася, що у нас є в Oasis Springs. В Oasis Springs теж будувалось в такому іспанському стилі будинки, і вони навіть досить непогано вписуються в стиль еклектизму, насправді.
Ну, а інтер'єри, вони більш такі класичні в стилі еклектизму, багато якихось картин, але навішані вони не як галерея, да, як попало. А м'які меблі такі класичні, такі нагружені інтер'єри, нагружені текстури, досить багато якогось хламу, якихось маленьких предметів, скульптур і так далі в цих інтер'єрах. Тож я вирішила теж робити інтер'єр в стилі еклектизм під цей будинок. Ну і ви можете бачити, що в мене насправді з цього всього буде виходити, як я це буду будувати. Ну і, до речі, так як це в мене будинок в світі апокаліпсису, то я для нього навіть вигадала якусь історію. Ну і, звичайно, буду розповідати вам, хто в цьому будинку наразі живе, але це все буде ближче до кінця цього відео, де я вам покажу цю сім'ю, яка буде проживати в цьому будинку, і хто вони такі, теж розповім вам. Ну і про свою сім'ю, яка, до речі, проживає в цьому світі, теж трошечки я там цю тему затрону, бо це ж апокаліпсис. Ну і в мене тут, звичайно, немає якихось рандомних персонажів. Тут всі сіми, які в цьому світі проживають, вони відіграють якусь окрему роль для моїх сімів, за яких я граю. Тож ви побачите, хто тут буде жити, і заодно ми подивимося, що наступним я буду будувати. Але все це ми побачимо ближче до кінця цього відео. І коли саме я буду будувати, насправді я не знаю. <laughs> В мене, як завжди, з часом досить все складно, і цей будинок я досить довго будувала, хоча я це робила, знаєте, як п'ю каву і будую цей будинок, коли в мене був на той час, тому я досить довго його будувала. Зазвичай я там такий будинок будую за 3-5 годин, а тут в мене прям пішло досить багато часу.
До речі, коли я вирішила побудувати вже екстер'єр цього будинку, тобто що знаходиться зовні нього, я вирішила, що я не хочу там робити якісь сади, бо це досить спекотне містечко Оазіс Спрінгс, і до того ж з того місця, де знаходиться цей будинок, відкривається гарний вид на саму пустелю, тож я вирішила залишити задній план цього будинку таким, як він є, не засаджувати там нічого, а зробити невеличкий холм з кактусами, ну і на цьому залишити так, як є. І як бачите, я ще зробила зелену зону біля будинку, яка підкреслює, до речі, те, як побудували навпроти будинок від розрабів. Я навіть ті ж використовувала рослини, ну а ззаду будинку зробила просто пустелю і з кактусами. Але, як ви знаєте, це надзвичайне місце, тому що воно знаходиться в апокаліпсисі, тому цей будинок має свою історію. Якщо ви знаєте правила з апокаліпсису, до речі, ви теж їх можете переглянути у мене на моєму каналі. Нам потрібно при старті апіка заселити мафіозі. Тож я вирішила, що це був будинок мафіозного клану, який проживав раніше в Оазіс Спрінгс, але моя сім'я Кратер вже поборола мафію, тому цей будинок перейшов до рук держави, і тепер це резиденція мерів. І тепер тут буде жити сім'я мера, сучасного мера, який є мером Оазіс Спрінгсу, і його сім'я. Тож я під них робила цей будинок. І, до речі, у мера у самого четверо дітей, двоє синів, вони близнята, і дві дочки, одна середня дочка і одна досить маленька. Виявилося, що вона тодлер, я чогось думала, що вона тільки народилася, але ні. І тому я потім ще переробила кімнату дівчат, коли вже заселила сім'ю сюди. Але я за них не граю, тому я просто їх заселила і все, бо я граю за основну сім'ю.
От, ну і я вас познайомлю ближче до кінця відео з цією сім'єю, покажу, як вони тут живуть, що в них тут де знаходиться. Просто подивимось на будинок в режимі гри, як він виглядає. От, ну і сподіваюся, вам сподобається це будівництво. Ну і в кінці, звичайно ж, ми дізнаємося, що саме я буду будувати в наступному відео. Сподіваюся, вам буде цікаво. Тож, дочекайтесь кінця.
Ну і перед тим, як перейти в саму гру і подивитись на будиночок поближче і на жителів нашого будинку, я пропоную вам подивитись спочатку на наш челендж і розіграти, що саме ми будемо будувати в наступному відео завдяки генератору випадкових чисел. Отже, в нас є 20 містечок, тож ми вибираємо від 1 до 20, і нам випадає місто під номером 13. Брідчестер, цікаво. Так, ми будемо будувати в Брідчестері, але що ми будемо будувати? Від 1 до 2. Ми вибираємо, чи це буде житловий будинок, чи це буде громадське містечко. Громадське місце це... Так, це громадське місце. Угу. І що далі? В нас вибір із громадських місць аж до 21. 21. Що це в нас буде? Під номером 1 це базова будівля. Окей, це буде базова якась будівля в Брідчестері. <laughs> Дуже цікаво. І стиль базової будівлі. Скільки в нас тут стилів? В нас 22 стилі. 22. Генеруємо. 18 стиль. Хай-тек. <laughs> Високі технології. Окей, хай-тековий стиль. Можемо навіть подивитися, як він виглядає. Наприклад, отак він виглядає в Брідчестері. Наприклад, отак виглядає, це більш схоже на Брідчестер, тож в нас буде базова будівля. Я подивлюся, що воно таке в нас, ті базові будівлі. Здається, це щось типу парку, ну, паркової зони, в яку можуть приходити сіми або ні, типу на відпочинок. Ну, щось таке. Або таке, наприклад, так, ну, з якимись дивними дахами. Тож я подумаю, <laughs> що я зможу зробити в цьому плані в Брідчестері. Ну, а зараз давайте подивимося, що в нас там вийшло в самій грі. Отже, ми в Оазіс Спрінгсі, знайомтесь, це Габріель Товадос, це мер міста Оазіс Спрінгс. Взагалі я подумала, що раз це резиденція мерів, тож тут можуть проживати тільки сім'ї мерів. І коли вони не стають мерами, або вони там померли, якщо з їх сім'ї ніхто не стає мером наступним, то вони просто виїжджають звідси, а сюди заселяється новообраний мер. Тож Вони тут живуть, допоки Габріель <laughs> живий. В них досить, ну, старе коріння, бо тут у нас в цьому світі в мене живе вже 11-те покоління, але в них поламане дерево трохи. Ну, як трохи, достатньо поламане, тож я вам не зможу показати, <laughs> хто тут кому і ким виходить. От у Габріеля навіть дві сестри є. А взагалі я вам розповідала, що це була колись хата досить багатого чоловіка, мафіозі, і він тут, мабуть, якісь плани свої формував. Тож отут от в нас зверху знаходиться цікаве місце, де, мабуть, він переговори різні вів. Тепер це резиденція мера, і, мабуть, цими переговорами займається вже мер. А так в нас виглядає сам будинок. Ззаду, як бачите, я залишила отакий от хол. Можливо, тут мафіозі когось прикопав, ми цього не знаємо, але я думаю, що так воно і було. Ну і види на пустелю мені дуже подобається. Не знаю, я люблю пустелю, <laughs> тому. Тож, давайте тепер пройдемо в сам будинок. Так от, заходимо, це головний вхід в будинок. І в нас тут така якби арочний прохід, де можна повісити свій одяг, якісь пальми стоять, якісь речі лежать. І, як бачите, тут є декілька проходів, можна сюди піти, сюди піти. Взагалі, все одно ви попадете в вітальню досить велику, де, знову ж таки, така галерейна тема підкреслюється, що це еклектизм, багато різних картин, малюнків різних. Тут в нас є туалет, в якому навіть можна помитися. Я зробила тут душ. І, мабуть, гості цього місця можуть прийти сюди і зробити те, що їм потрібно. Тож тут є великі сходи, через які можна потрапити на другий поверх. І в нас тут одразу ж кухня велика, в якій можна будь-що приготувати. Тут є отака от пічка невеличка і отака піч, духівка, в якій можна щось запекти. Ну, або попрати речі. Меру теж треба інколи прати речі. <laughs> Також тут є столова зона, де можна поїсти з видами гарними, але тут все заросло. <laughs> Не знаю, от кущів тут багато. Тож я думаю, що жінка мера навпаки навіть любить, коли багато зелені, тож вона все це підкреслює, за цим всім якось доглядає. Тут можна просто відпочити, ну і вийти на двір через задній вхід теж можна. Як бачите, тут є речі, якими можна за кактусами доглядати, <laughs> от, або когось прикопати, лопата тут точно є. От, ну і також є вхід у головну вітальню, залу, де тут немає телевізору, де можна почути гру на піаніно, і також почитати щось або помалювати. Мені, до речі, зала дуже подобається, не знаю, якась вона в мене вийшла навіть дуже приємна, не знаю, мені подобаються і кольори, і взагалі. Також можна пов'язати, якщо хтось цим любить займатися. Я думаю, що жінка мера, можливо, це любить робити. Ну і тут в нас вихід на таку терасу, де знаходиться басейн, і можна тут освіжитись. Це син мера. Я не пам'ятаю, <laughs> як його звати, тож потім подивимося ще на сім'ю мера і давайте повернемося швиденько сюди. Так, як тут повертати-то? Ага. І знову ж ми виходимо у вітальню, де в нас є ще одні двері, і тут в нас ще один син мера <laughs> за батьківський стіл вирішив присісти. Тут в нас невеличкий кабінет, де він, я думаю, що працює. От і все, що в нас тут є на першому поверсі. Давайте тепер на другий поверх якось піднімемось. Як це зробити? Ага, так. Можна, до речі, сюди повернути і сюди вийти на другий поверх, або піти отак от сюди наверх. В нас тут, знову ж таки, досить великий хол, де є двері у головну спальню мера і його дружини. І, як бачите, так все це тут виглядає. Далі в нас тут є отакі сходи наверх, там просто звичайна кімната, де просто складають речі, такий чердак. І далі в нас тут є кімната, в якій тут туалет, ванна знаходяться, і дитячі кімнати. Це хлопчиків кімната, де вони, будемо вважати, що вони тут виросли, і це їх кімната, їх ліжка, їх іграшки. Хоча вони вже досить дорослі хлопці, але ще не молоді, вони тільки стали підлітками, тож я думаю, що все в них ще попереду. І це кімната дівчаток. Як бачите, молодша дівчинка, вона тут спить, а старша спить тут. Ну і потім, я так думаю, молодша теж сюди перейде. Ну, отак у них тут все виглядає. І ще тут є бібліотека, можна сказати, прямо в холі вона знаходиться, в головному, тож от, і знову таки туалет і ванна ще одні. І це вихід, здається, на балкон. Так, тут нічого такого немає, тут можна щось для киці я поставила, ну і просто подивитись на вулицю, як хтось грає, <laughs> наприклад. Або пройти отак можна ще. І тут теж двері в хол, в цей основний, і можна пройти, знову ж таки, в такий кабінет, в якому, ну, знаходяться якісь шахи, в які можна пограти. До речі, це жінка нашого мера, отака в нього дружина симпатична. І або тут просто відпочити можна, або я думаю, що наш мер тут проводить якісь особисті перемовини. Ну, я думаю, до речі, що і барон тут теж з кимось домовлявся. Тож, отаке в нас місце тут є. Ну, і тут ще один вихід прямо, а ні, не прямо, отак от. Тобто тут можна спуститися вниз і когось прикопати.
Ну, така досить дивна, <laughs> я б сказала би, будівля в такому іспансько-еклектичному стилі. Давайте ще раз на неї поглянемо. Отак все виглядає. Мені, до речі, дуже подобається, як я побудувала цей будинок. Ну, я б в ньому грала, не знаю, як ви, але мені він дійсно сподобався. Сподіваюся, що і вам також. До речі, він досить гарно виглядає якраз коли вечір або, навпаки, ранок. Сім'я, ну, про яку я, до речі, не можу сказати щось погане або хороше про цю сім'ю. В них, здається, хтось помер із рідних, тож вони керують цим місцем, цим містом і досить непогано. От два сини в них, вони, здається, однакові, так, однакові на обличчя, однолітки, і Шиан, і Шалім, і в нас дівчинка Меріл, і дівчинка Фейт. Отакі дівчатка в них ще є. Мені Фейт дуже подобається. Здається, така хорошенька, дуже гарна дівчинка. Ну і отак. І все це їх діти. Я дивилася, чи може хлопці тільки її. Ні, і хлопці, і дівчата, всі їх діти. До речі, вона скоро стане старенькою. Угу. І в неї теж є... О, вона свою доньку назвала Фейт в честь, я так розумію, своєї сестри. В неї є сестра і Маккензі ще одна сестра. Вона була Паст, а це Кертіс. Я не знаю, хто її родичі, тобто тут поламалося майже повністю дерево. Ні, ми так, ну, до речі, у її сестер теж є діти, але це все, що я знаю про її сім'ю. От, ну і буду на цьому з вами прощатися. Сподіваюся, вам сподобалось це будівництво. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, миру, спокою і дочекаємось нашої перемоги. Всім пока!